Добрий день, шановні глядачі. Зараз я вам покажу, яка трансформація проходить в південних лісах, на Бессарабії конкретно, в лісі, як вони пропадають. Тут, кажуть, інвазія, акація, вона навпаки у великій дегресії знаходиться. Тут був ліс. Отут кругом був ліс. Ну, ще років двадцять назад. Тут була невеличка поляна, сюди заїжджали машини, так впритик між деревами, між деревами ледь-ледь проїжджали. І отут був такий розворот. І тут була така дивна поляна, а навкруги був шикарний, гарний ліс. Зараз тут залишилися корчі. Корчі, ніякого лісу не залишилося. Бачите, рахітичні акації. Ну, отак. Оце називається інвазія акації. Тут <clears throat> взагалі вимирає вона, вимирає. Вон, бачите, місце акації відвоює в'яз. В'яз ледь-ледь тримається клен американський. А те, що тут було посаджено, це в основному вісімдесят відсотків акації, трохи клена, випадає. Випадає. І взагалі випало, я вам скажу, тут поляна в десять разів збільшилася, чи в двадцять. Тут, ну, фактично не було цієї поляни двадцять років назад. Тут був, була дорожка, такий розворот, ну і отут галявинка така мінімальна. Зараз це величезна поляна, в сто разів більше, ніж було. Бачите, яка гарна грушка. Не було тут грушок. Взагалі виросла. А тут був проїзд. Ледь, кажу, машина проїжджала. І ліс зліва, ліс справа. Гарний був ліс. Зараз тут немає. Які величезні галявини. Вони стали більше в десять разів. Бачите, от видно, що тут був, що тут був ліс. От де я стою, тут був гарний ліс. Акація. А от бачите далі глідічія. Глідічія стоїть. Вони практично ровесники. Акація і глідічія. Е, глідічія дуже, сказати, повільно росте. Ну, відносно повільно. І акація вимахала, виросла і пропала.
Е, На двадцять років раніше так. Ну, це вже, дивіться, це вже друге, третє покоління акації. Тут був гарний ліс, я вам скажу, гарний. Вон там одне дерево торчить, то таке одне із самих менших. Йому тому і не зрізали, що воно корякувате і мале. Оце вам інвазія. От дивіться, поляна. На поляні що інвазія? М, Жимолость. Е, Клен бачу. Клен, жимолость, в'яз. Е, Ця як її. Алича. От. Навіть глідіче, от бачите, за двісті метрів від насадження глідіче, але це таке корява ніяк. Тобто, по факту, я не знаю, де та інвазія. Я її не бачу. Навпаки, скажімо так, ліси більше пропадають, чим. Ну тут, на півдні. Тут на півдні вони більше пропадають. На півночі там засіваються сосною в першу чергу. Ну, а там добавку там, що хоч може бути, але в основному сосна. Оце черговий доказ того, що ті, хто кажуть, що акація — це інвазія, то придурки. От. Чуєте, що таке говорять, то знайте, що перед вами придурок. Якщо він з цим не погоджується, я можу довести наглядно. О, так що отак. До побачення.